Всім привіт, дорогоцінні друзі! Чи знали ви, що ми живемо в духовному світі? І весь духовний світ, різні духи, диявол, вони бачать нас двадцять чотири на сім. Що ми робимо, про що ми думаємо, як ми живемо. В духовному світі є духи як добрі, так і злі, але ми не можемо бачити цих духів. Ми можемо їх відчувати душею або серцем, або в думках, наприклад, коли в нас проявляється злість чи агресія, чи якась депресія, або панічні атаки. Приходять погані думки, і ось таким чином ці духи різні, вони працюють, тому як і диявол, який ніколи не спить і двадцять чотири на сім він замишляє щось погане, щоб знищити наше життя, щоб в нас не вдалося стати щасливими, щоб ми ніколи не змогли отримати вічне життя з Господом, тому що диявол прийшов в цей світ вкрасти, вбити і погубити. І тому, щоб захиститися від усіх цих бісів, духів, диявола, нам потрібен саме Бог в житті. Тільки Господь Він може нас захистити і відвести від нас усяке зло. І щоб прийти до Бога, нам потрібно для початку прийняти Божу людину в своє життя, тобто Божого пророка. Тому що, приймаючи Божу людину в своє життя, ми приймаємо Бога і всі Божі благословіння. І через Божу людину ми можемо прийти до Бога, а також потрібно щодня слухати Слово Боже, а це є Ісус Христос, і погружатися в Нього. І коли ми слухаємо Слово Боже, на нас тоді сходить Дух Святий. І Дух Святий дає нам сили наступати на всяку ворожу силу. Слово Боже – це є наш меч, яким ми можемо щодня перемагати диявола. І нам потрібно приблизитися до Бога, і тоді диявол сам відступить від нас. Якщо у вас немає своєї церкви і ви хочете пізнавати Бога, напишіть мені особисті повідомлення. Я з радістю з вами буду спілкуватися, читати Біблію та дружити. Божих вам благословінь.